Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, що про вас думає ваше оточення. Думайте лише про себе, нікого не загадуйте. Давайте декілька категорій подивимося. Що про вас думають ваші родичі? Що про вас думають ваші родичі? Що про вас думають ваші родичі? Ваші родичі думають, що ви звізда, ви зазвізділись, з ким би ви не були, чи мужчиною, чи жінкою. Бачать вас учителем. Ви не та, за кого себе видаєте. Можливо, їх цікавить, де ви берете бабло. Також обговорюють, що, можливо, якщо ви виросли у фінансах або чогось добились, може, щось купували, то вам тут приписують, що у вас є якийсь мужик, який вас содержує. Також хтось тут говорить, що, можливо, ви пішли вчителювати, можливо, в тему наставництва. Да, тут кажуть, зазвізділася, була така паж мечей, маленькая, глупенькая, ніхто на вас там не думав, що ви доб'єтесь якихось висот, але вони бачать по факту, і ви про це не кричите, вони бачать ваші переміни в житті, бачать якесь ваше невдавше особисте життя в минулому, бачать, що у вас є діти, але бачать, що ви звізда. Як ще ваші родичі вас бачать? Шестерка кубків. Вони аналізують, яка ви були в минулому, яка була зараз. І якщо раніше у вас якісь були проблеми, де ви сиділи в соплях, в сльозах, десятка жезлів, тут в когось було якесь розрушення, трансформація, то на сьогоднішній день вони бачать, що ви прийшли в баланс, ви приводите своє життя в стабільність, да? Можливо, ви погарнішали. Чоловіки, які дивляться, привертаємо інформацію на себе. Де я кажу, жінка, ставимо слово чоловік. Тобто вони бачать, що на своєму минулому ви поставили хрест, ви усвоїли якийсь урок в любовній темі. Ви, можливо, зараз стали такою, знаєте, <laughs> мужененавісницею. Ви зараз займаєтесь собою. Вони бачать, що ви прийшли в десятку пентаклей. Жінка, яка має все, і для того, щоб бути самодостатньою, багатою, їй не треба мужик. І ви зламали сценарій роду. Отут, хто працював над собою, хто досяг якихось висот вже, вони розуміють, що якщо раніше в родовій системі для того, щоб мати там житло, машини, квартири, треба було заміж виходити, то ви доказали обратне. Я цього всього можу добитись сама. І вони не розуміють, як. Вони не розуміють, як. Но вони завжди бачили вас мечтательницею, і вони бачать, як ви круто зараз реалізовуєте свої мрії в життя. І приписують вам тут той аспект, що у вас є любовник, якщо ви одинока. Так мислять люди, які з бідним мисленням, так мислять люди, які не пробудилися. Це люди, які живуть в деструктивних родових сценаріях. Я можу бути реалізована тільки коли я мужчина. Вони бачать, що ви зросли по фінансах, і вони приписують, що хтось вас утримає.
Ну, це далеко не так. Ви взагалі своє серце закрили на замок, ключ є тільки у вас. Ви сфокусувалися на тому, щоб привести своє життя в порядок. Любовна тема зараз вас не хвилюють, вас хвилюють ваші мрії, ваша реалізація, ваш бізнес, робота, покращення фінансів. Ви тут працюєте над собою. Хто не працює над собою, це не ваш розклад. Не натягуємо сову на глобус, а слухаємо, що треба собі коригувати, щоб прийти до цього. Да? Ви тут любовну тему відставили в бік, ви займаєтесь своєю самореалізацією. Оце їх і саме більше хвилює, де ви берете бабло. І вони вам приписують, да-да, в неї любовники, це однозначно, вона сама не могла досягти таких висот. Ну, але маг, ви взяли відповідальність за своє життя, ви стали копати себе, як я кажу, да, трансформувати. І те, як ви пройшли десятку мечей диявола, це жорсткі трансформації. Ну, путь ніхто не бачить, розумієте? Всі тільки дивуються, завідують вашому результату, а ніхто не йшов вашою дорогою і ніхто не йшов у ваших ботинках. Тому вони не бачать вас, тої особистості, яка може сама досягти. Тут ваші родичі вас недооцінювали, недооцінюють і просто пояснюють вашу трансформацію, зміну в собі, в зовнішності, в вашій матеріальній сфері, приписують якогось любовника мужика. Це для одиноких. Якщо ви в парі, то кажуть, що у вас мужчина взлетів по фінансах, а вона просто там примазалась. Не бачать вас, ту людину, яка може реалізуватися. І хто зрозумів цей світ, то ви саме на цій травмі доказухи, я докажу вам, що я доб'юсь сама, мені для цього не треба мужика, от ви хорошо їдете на цій травмі. От в мене є така травма, я її, звісно, пропрацювала, я вже нікому нічого не доказую. Свій момент, коли мене ніхто не підтримував, це і було мотивацією, я вилізу з тої жопи, в якій я сиділа. І я вилізла, бо я цього захотіла. І не чекала ніякого мужика-спасителя. Хорошо, що про вас думають ваші колеги? Там по роботі, чи якщо у вас бізнес, ваші конкуренти, що думають про вас? Ну, ви пажик Пентаклі, ви пажик Пентаклі. Чого вони вас так бачать? Думають, що ви глупенька, глупенький. Бачать вас як пажа. Вообще, колеги ваші не бачать вас як конкурента. Так, тобто вони вас конкурента не бачать. Ви якась дуже мелка, хорошо. Ага, вони тут поміняли своє відношення до вас, до вашого сприйняття, тому що вони вважали, що ви паж Пентаклі, ну таке собі середнячкове, ленька, ніде не помітна, ну така от, ну да, якась начальний, то ли експерт ви начальний.
То ли ви прийшли на роботу, і ви така, знаєте, як ведете себе, ви таке враження складаєте, як овечка. О, на ній можна їздити, вона буде за нас роботу робити, а ми будемо заробляти гроші. Но вони тут змінили своє відношення до вас, там, чи пропрацювали біля вас якийсь довгий час, чи от якщо ви працюєте сама на себе, вони побачили, що ви чогось досягаєте, і вони зрозуміли, що вони ошибалися, ви як сірий кардинал, да, ви йдете втіхую, ви робите свої діла тихенько і не кричите, не орете про це. В яку сторону змінилася їхня думка про вас? В яку сторону? Ви колісничий. Ну, темна лошадка. Тут колода по Уейта світла сторона і темна. Ви сірий кардинал, так як я сказала. Ви втіхую, ви втіхую, ви вмієте говорити, спілкуватися з людьми, ви дуже емпатична, карта уміряності. Можливо, мене будуть дивитись мої колеги, які вміють працювати з підсвідомістю. Но вас бачать дуже скритою. Ви та людина, яка вміє і підтримати, і посміятись, ви різностороння. Хорошо, як їхня думка помінялась про вас. Вони побачили, що ви дали фору багатьом своїм колегам, конкурентам, ті, які, можливо, вже там 10-20 років в тому бізнесі, то ли тій справі, ви дали фору, навіть коли ви прийшли туди, куди ви прийшли, де ви працюєте, прийшли типа пажиком, но ви показали кузькину мать, ви тихо робите свої справи. Тобто ви ведете, можливо, людей за собою, можливо, ви дослужились до якоїсь завідуючої там якогось відділа. Ви сірий кардинал, ви з мозгами, королева мечей. Це та, яка херню ніяку не буде робити і всіх спасати я не буду. Ні-ні-ні, не думайте, що ви на мені будете їздити. Конкуренти, якщо це бізнес, вони бачать, що ви скрита, але ви чітко робите свою роботу класно, ви працюєте як професіонал, ви знаєте, ви майстер своєї справи, ви жриця, у вас багато мудрості. Багато мудрості, навіть, наприклад, якщо ви блогер, у вас небагато підписників, ви мудра. Не завжди багато підписників, це означає, що ви хорошо заробляєте з цього блогу. Я це вже усвоїла. І бачать, що ви ресурсна, король Пентаклі на вас падає. Бачать, що ви, можливо, і не сильно кричите про свої достатки, але вони розуміють, що ви гарно заробляєте. Вони бачать, що у вас є робота, вони бачать, що до вас звертаються люди. Да? Вони бачать, що ви, можливо, якийсь кризовий менеджер, психолог, не знаю, там. Тобто ви вмієте рішати чужі проблеми, у вас це класно виходить.
Можливо, ви моя колега, можливо, ви з кризису допомагаєте людям виходити. Вони бачать, що ви допомагаєте людям, можливо, у вас якась професія допомагаюча, і вони бачать у вас силу і бачать у вас звізду. Навіть якщо ваші конкуренти, колеги вам про це не говорять, вони це чувствують і підсознательно щитують. Це звізда, це верховна жриця, це королева мечей, це та, яка поєднала духовне і матеріальне, і вона не тільки кричить на весь світ: "Я така мудра, премудра", а вона ще й на цьому вміє заробляти. Тобто, ну, вони поміняли свою думку про вас однозначно, тому що вони думали, що, ну, таке собі якась там вилізла, да? Ну, ви тут дали фору всім, і своїм родичам, і своїм колегам-конкурентам. Я навіть щитую, що дехто вас навіть побаюється там в ваш простір заходити, чи просто там якісь погані речі кидати в ваш слід, тому що по верховній жриці вони знають, що вони по башці получать. Хорошо, давайте подивимося ваші вороги, що про вас думають. Що про вас думають ваші вороги? Вони є у всіх. Якщо ви їх не знаєте, то не означає, що у вас їх немає. Що вони думають про вас? Що вони думають про восьмерка жезлів? А ви їх нахер прибрали з свого простору. Ви улетіли. Ви улетіли, і вони бачать, що ви не зациклюєтесь на війнах якихось, неважно, там, це магічні війни, чи це просто якісь розборки. Ваші вороги вас бачать, ту особу, яка не воює за крихти, вона полетіла в свою трансформацію, в мир, і вона рішає там свої проблеми. Ви оці маленькі війни залишили тим людям, які більше не мають чим зайнятися в житті. Ви поїхали, можливо, хтось переїхав, можливо, полетіли, ви пішли в свій духовний розвиток і ви будуєте свій світ. Ви не займаєтеся цими тупими розборками, нікому не потрібними. Страшний суд, ви стали для своїх ворогів наказанням. Тут якийсь імператор, отшельник, ваш главний враг, один з врагів, сидить в отшельничестві. Через вас його наказали, і він бачить, що у вас тут світ з темноти, ви сиділи в темноті, в трансформації, можливо, це ваш бивший ваш покинув, ви наладили свій світ, і він вас зараз з такого став отаким, да? А він зараз проходить свої кармічні уроки. І він це понімає, і він вас згадує. Він вас згадує, і якщо в минулому він вас залишив, і ви сиділи як в клітці, вісьмерка мечей, без стола, без двора, з дітьми, там, умовно, да, без грошей, то на сьогоднішній день він буде бумеранг найближчим часом получати. Він буде проходити те, що ви проходили тоді, коли він пішов із вашого життя. Ну, бумеранг ніхто не заказував, не відміняв. Но це буде тільки для тих людей, хто привів своє життя в такий стан, хто не сидить в соплях, В розборках, в депресії, а хто привів себе в порядок, відпустив повністю цю ситуацію, пройшов урок, і ви таким чином і запустили страшний суд в свого обидчика. Поки ви сидите в соплях, в розборках, ти мені должен, ти мені должна, цей бумеранг ніколи не прилетить. Це залежить від вас. Да, хорошо. Що ще про ваші вороги про вас думають? Що ще вороги про вас думають? Що ще вороги? Ну, вороги бачать, що ви пройшли трансформацію, стара версія вас померла, нова народилася, бабочка, да? Ви відновилися, ви стаєте розцвітати, ви перейшли переход, ви з багатьма людьми перестали спілкуватись. Вам було важко, ви пережили дев'ятку жезлів, але ви своє життя привели в лад, ви вийшли в сонце, в радість, в удачу. Ваші вороги бачать, як ви розцвітаєте, і їх це бісить, бісить. Вони пам'ятають вас, що ви сиділи в тройці мечей, сиділи в соплях з розбитим серцем, хтось з вами тут воював, хтось вас предавав, думав, що ви лохушка якась, опять ще якийсь король пентаклей вилазить, який посадив вас в п'ятерку жезлів, якийсь нарцис був тут в вашому оточенні, враг. Він бачить, що у вас все наладжується. Хорошо, що ще думаєте? Що ще думаєте? А вони думають, знаєте, що ваші вороги думають? Ваші вороги думають про вас, що її хер спалиш. Ми її палимо, вона відроджується. Ми її палимо, а вона взлітає. Ми її палимо, а вона злітає. Ми її палимо, а вона взлітає. Коротше, ваші враги, скільки б вони з вами не воювали, вони понімають, що ви з цієї башні метелики побудуєте, понімаєте? Те, що всередині в людині, те її і розрушає. Ну, якщо у вас тут нема гнилі, якщо у вас тут нема ненависті, а у вас тут бабочки, символ переродження, то скільки вони вас не палили, вони вас ніколи не спалять. Що ваші вороги ще думають про вас? Що ваші вороги думають про вас? Думають про те, що ви колись були в нищеті, ну це в прошлому. Ви були в нищеті, ну це в прошлому. Ви пройшли свій страх, свою луну, ви прийшли в своє изобилие. Хтось розпакував силу тут свою, вони бачать, що ви поступово виходите з бідності. Хорошо. Тобто враги бачать, що ви були в бідності, у вас були якісь такі обставини в нищеті, ну це було в минулому. Да, ви тут проходили багато уроків, і от в них прям звучить така фраза: її, блядь, нічого не зламає. Вона маг свого життя, в яку б жопу вона не залізла, вона знайде сили, вона підкорить цю історію, вона вилізе з любої жопи. Вони бачать, як ви розквітаєте по-новому. Вони бачать, тому що вони там сидять, вас обсирають, в війнах якихось сидять, а ви сфокусувались на собі, і ви, як те дерево, процвітаєте, розцвітаєте, по-новому вчитеся жити, поміняли своє оточення, можливо, переїхали, і навіть ваші вороги вам аплодують і кажуть, ви лучший. Ви це ніколи не почуєте від них, але вони це бачать і вони це понімають. Я так не можу, а вона так змогла. Ви є прикладом для багатьох людей. Ви є ангелом, який, скільки б йому разів не палили крила, він завжди їх відновить. Ви ангел. Ну ви та дьяволіця, яка, коли хтось її обідить, вона, блін, достане всі свої скелети з шкафа, і вона скаже: от ні, дорогой, ти не туди пішов чи не туди пішла. Ви не та, яка буде плакати, ви <clears throat> з любої задниці вилізете, і ви на багато чого можете піти. Ви дуже маєте внутрішній потенціал. І навіть коли вам хочеться поплакати, ви собі це дозволяєте, але ви прийдете, а хтось вже прийшов до королеви Пентаклей, та, яка є самодостатньою і якій не треба аплодисментів для того, щоб знати, хто вона є. Ви прекрасно знаєте, хто ви є, а хто ще до цього не прийшов, працюйте над собою. Ви учителем, ви наставником є, хтось практикує в наставництві, так як я вже, а хтось тільки до цього шляху йде, просто ще созріває. Ну, у вас тут шикарний потенціал, і саме ці історії тригерні, які у вас були, болючі трансформації, вас і привели в вашу місію. Ви маєте вести людей за собою, і скільки б сплетен за вашою спиною не було, пам'ятайте одне золоте правило: якщо за вами говорять, значить ви йдете попереду. Удачі всім!